Друзі, всім привіт! Ви на каналі про Іспанію і про українців в Іспанії. Дякую за вашу підтримку. Завдяки вашим коментарям, завдяки підтримці я продовжую робити цю справу. Відповідаю на ваші питання, які ви задаєте в коментарях. Тому не лінуйтесь, якщо у вас є якісь питання стосовно переїзду, пишіть їх, я з радістю запишу відео і надам вам більш розгорнуту відповідь, бо в минулих відео, можливо, дещо я не встиг проговорити. Я помітив, що багато хто з вас хоче переїхати в Іспанію і не знає взагалі, з чого почати. Я в цьому відео буду розповідати, що треба знати для початку, щоб переїхати в Іспанію. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк. Попереду буде ще багато цікавої інформації. Також в описі ви знайдете мій Instagram, в якому я також транслюю додаткові моменти по Іспанії. Підписуйтесь, там теж буде багато корисного і цікавого. Ну що, поїхали? І так, перше, що вам треба знати при переїзді в Іспанію? Вам, в принципі, достатньо мати тільки український закордонний паспорт і більше нічого. В Іспанії після початку війни навіть всі ті, хто знаходився тут нелегально, маючи український закордонний паспорт, легалізуватися. Тобто Іспанія взагалі дуже лояльна до українців. І маючи український закордонний паспорт, неважливо там біометричний, не біометричний, ви можете приїхати і одразу отримати НІЄ. Це такий білий листочок, на якому написано, хто ви, ваші відбитки, спеціальний номер, який за вами закріплений. Це щось схоже на наш ідентифікаційний номер в Україні. Цей листочок дає змогу вам працювати в Іспанії офіційно, жити, прописувати, ходити до школи, мати безкоштовну медичну допомогу, так? Вже звертались, вона працює. Якщо ви їдете в Іспанію, розраховуєте, що вам тут будуть допомагати, така можливість також є, але вам тоді треба їхати. Це такі спеціальні центри, один з них знаходиться, точно знаю, в Мадриді, де ви можете приїхати і вам дадуть початкову допомогу, вас будуть кормити, вас розселять, але умови будуть достатньо такі, знаєте, простенькі. Тому якщо ви розраховуєте на щось нормальне, це не так, як в Німеччині, коли вам дають житло більш-менш адекватне, ви живете, чи отримуєте якісь гроші. В Іспанії цього, ну, воно є, але я би не радив цим користуватись, бо очікування і реальність можуть не співпасти. Якщо вам потрібен саме такий варіант, і у вас немає зайвих там коштів, накопичень якісь власних, то давайте тоді розповім, як це все відбувається. Ви приїжджаєте в Мадрид, в пункті, там, де допомагають саме українцям, це типу Червоного Хреста. Вам дадуть ІНІЄ, вас поселять, вас будуть годувати, будуть вводити в курс справ в Іспанії. Тобто вам дадуть змогу там вчити мову, через якийсь час вас розселять або в готель, або в якісь такі, знаєте, маленькі містечка, дадуть вам там житло на перший час. На протязі півроку вам дадуть змогу стати якби на ноги. Але яке це буде житло, скільки буде людей в кімнатах жити чи в квартирі, отут вже питання. Скоріш за все, це буде квартира там на п'ять, шість, десять людей, які живуть от суто в таких, знаєте, спартанських умовах. Якщо вам такий варіант не підходить і ви хочете переїхати сюди і жити нормально по-людськи Так як, можливо, жили там раніше в Україні, то раджу тоді приїжджати сюди і мати певні накопичення хоча б на півроку вперед, для того, щоб можна було зняти нормальну квартиру, не переживати там за а, завтрашній день, вже потім шукати собі роботу, вчити мову. І, до речі, тут до вас питання, що для вас основне в пріоритеті із таких запитань: пошук роботи, як вчити мову. Пишіть все це в коментарях. Я буду потрошку-потрошку розкривати всі ці питання, бо ви розумієте, в одному відео це зробити, ну, максимально важко. Якщо коротко, вам потрібні накопичення і треба зрозуміти, в якому місті ви хочете зупинитись. Наприклад, я знаходжусь в місті Валенсія. Мені це місто дуже подобається. Скоро я запишу вам відео про взагалі про Валенсію, а чому обрав саме це місто. А також вам хочу прокоментувати про основні міста, в яких зупиняються наші українці. Іспанія має узбережжя з морем, да? І ви точно захочете зупинитись десь біля моря, і ви маєте знати, що такі міста, вони користуються найбільшою популярністю, і ціни, звісно, там будуть дорожчі. Найдорожче місто – це Барселона, наступним буде, скоріш за все, це Валенсія. Далі будуть такі міста, як Аліканте, Бенідорм, Малага, тобто всі ці міста, вони туристичні і ціни там будуть, ну, достатньо високі. Скільки вам потрібно, щоб зняти однокімнатну квартиру? Якщо це якесь маленьке місто, ну, наприклад, між Валенсією там і Аліканте, десь якесь село, ну, типу як Гандія. До речі, за годину можна з Гандії доїхати до Валенсії. Так от в Гандії можна знайти від п'ятисот до шестисот євро це однокімнатну квартиру з дуже скромним ремонтом. шістсот-сімсот євро це може бути двох-трьохкімнатна, ну і до тисячі ви, в принципі, можете там знайти щось більш-менш адекватне. Якщо ми кажемо про Валенсію, порядок цифр тут буде вісімсот тисяч, тисяча, тисяча двісті, ну і далі немає меж. Барселона це від тисячі двохсот і поїхали вгору. Тому перше, що вам треба зробити, це зрозуміти, в якому місті ви хочете знаходитись і знати порядок цифр на оренду. Якщо ви думаєте, що ви приїдете і ось так от знайдете квартиру, то це не так. Краще вам запланувати переїзд і до того приїхати, дізнатись взагалі, як, що, де, познайомитись з агентами місцевими. До речі, я сам займаюся нерухомістю тут. Якщо вам треба знайти в оренду квартиру, ви можете звертатися, я вам в тому також допоможу. Вже багато сімей ми тут розмістили і всі задоволені, всі живуть. Але якщо ви будете шукати самі, ви скоріш за все зайдете на дуже популярний сайт Ідеаліста і не врахуєте ряд моментів. Ви бачите там якусь кімнату і думаєте, от я приїду і одразу зніму, проблем не буде. Ні, у вас так не вийде. Ви не знімете ту квартиру, приїхавши, бо іспанці з вами або не будуть говорити, або просто не будуть відповідати на ваші повідомлення, які ви будете писати їм, або що навіть і назначать зустріч, коли ви вже захочете орендувати і скажете, мені це підходить, не факт, що вас оберуть, бо на показ може прийти десять людей. І, звісно, власник і агенція буде обирати тих, хто їм найбільш цікавий, хто їм найбільш імпонує. Тому, скоріш за все, вони оберуть не вас. Їм простіше мати з іспанцями, яких вони розуміють, вони побачать іспанський контракт, тобто це гарантія того, що людина заробляє, і може сплачувати за цю квартиру. Ну і також це гарантія того, що якщо хазяїн через страхову компанію підтверджує людину, яка буде жити в квартирі, це гарантія того, що страхова швидко підтвердить цю кандидатуру. Українці купують, наприклад, тут нерухомість і здають її українцям. І ось такий варіант для вас буде підходити найбільше і найкраще. З такими житловими, да, варіантами ми працюємо теж, тому що, ну, краще порозумітись, домовитись, і я би радив шукати щось подібне. Перше питання, яке вам треба знати, що тут для того, щоб приїхати в Іспанію і тут жити, вам достатньо мати просто український паспорт, синенький, закордонний. Друге, це треба вирішити, де ви зупинитесь, зрозуміти, в якому бюджеті ви будете розглядати квартиру, в якому бюджеті взагалі ви плануєте вміщатись там в місяць на ваше проживання. Наступним кроком це буде сто відсотків, якщо ви з дитиною, це як влаштувати дитину в школу. Наступним кроком у вас буде як шукати роботу, чим займатися. Про це ми будемо говорити вже з вами в наступних наших відео. Якщо вам це, звісно, цікаво, пишіть про це, що ця тема має бути вам актуальна, але підтвердіть це в коментарях і тоді запишемо такі відео. Далі вже вам точно треба буде знати, як розмитнити машину тут. Якщо ви приїдете, наприклад, на машині на українських номерах, у вас є тільки півроку з моменту, як ви отримали оцей білий листочок НІЕ, для того, щоб їздити тут легально на українській машині. Далі вам треба буде цю машину розмитнити і поставити на іспанські номери або перегнати в Україну і там продавати. Ви також маєте це врахувати при переїзді в Іспанію. Розумієте, багато деталей, які ви просто не знаєте. А коли ви приїдете, ви з цим зіштовхнетесь, і вже потім вам буде запізно про це говорити, коли у вас забрали, евакуювали поліцейські машину, і ви по тисячі там від кожен день платите за штрафмайданчик. Ну, я так образно кажу тисяча, але ну дійсно гроші тут будуть великі і штрафи великі. Також вам треба врахувати момент, що в Іспанії, якщо ви працюєте або в Європі, або в Україні офіційно, то ви є податковим резидентом Іспанії і ви маєте сплачувати різницю в податках. Тобто, якщо ви в Україні отримуєте дохід і платите податок п'ять відсотків, то в Іспанії ви маєте платити, наприклад, двадцять відсотків, і різницю п'ятнадцять відсотків ви маєте сплатити податкову Іспанії, бо ви є податковим резидентом цієї країни. Це також вам треба врахувати при переїзді, в принципі, в будь-яку європейську країну. Ось про такі нюанси я буду розповідати вже в наступних моїх відео. Тому не забудьте підписатись. Сподіваюсь, я відповів найрозповсюдженіше питання, як переїхати в Іспанію і що для цього потрібно. Якщо ні, то запишемо тоді ще одне відео, а можливо два і три, щоб ви точно розібрались і їхали сюди спокійно. Не знаю, як ви, але я закоханий в цю країну, її важко не полюбити. Зараз багато людей хочуть переїхати з Німеччини, з Польщі саме в Іспанію, бо вони бачать, як їхні друзі тут живуть, насолоджуються життям. Я впевнений, що і ви скоро тут опинитесь, якщо дивитесь це відео, бо моя задача закохати вас в Іспанії. Друзі, чекаю ваші лайки і коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.